Люди добрі, сьогодні я збираюся взятися за плінтуси, або як їх ще називають, карниз стельовий. Він у нас приклеєний давно, точково, силіконом, і між ними та стіною є великий отвір, який я маю зробити шпаклівкою, який я маю зашити шпаклівкою, розумієте? І ще я маю зафарбувати ось цей плінтус. Це у нас знаходиться в коридорі, прямо на вході, уявляєте, і багато років я це ігнорувала, скажімо так. Зараз я берусь перемішувати фарбу, це акрилова фарба біла, і налью собі ось у те відеречко малесеньке трішечки фарби. А також у іншому відеречку я собі підготувала шпаклівку. І зараз буду лізти на стрімянку і щось чаклувати, щось робити. Побачимо, що в мене вийде. Підбираю для роботи чарівний пензлик. Сподіваюсь, він чарівний. Якщо ні, то ні. Мені порадили, що можна прямо пальцем брати ось так шпаклівку і наносити на ці шви, на цю тріщину. І ось так буде найлегше. Я так і роблю. І у мене помаленьку починає пекти палець. Починає боліти той палець, яким я наношу цю шпаклівку, розумієте? І я в процесі фарбування думаю, чим би замінити цю процедуру, щоб було легше. Я придумала. Як думаєте, що це таке? А це дитячий ножик для роботи з пластиліном. І зараз я вам продемонструю, як ним можна зашпаклювати ці тріщини. Дуже легко виявилось.
Ось таку роботу я сьогодні проводила. Я наношу останні штрихи фарби на плінтус, майже увесь периметр я доробила, але це лише перший слой, доведеться ще один раз пофарбувати, а також я маю стелю фарбувати, і це я покажу у наступному відео. А зараз хочу подякувати за перегляд, не забудьте підписатись, щоб не пропустити багато цікавих відео. Бувайте, па-па!